Мене звуть Жанна Мельник, а це моя колега Тетяна Харькова. Для нас з Тетяною це насамперед новий досвід, нові інструменти впливу, допомоги на людей, які її потребують. І особливо наші теплі враження залишає саме наша група людей похилого віку або золотого віку категорії 60+, з якими ми працювали. Наймолодшій учасниці нашої групи є 67 років, найстаршій учасниці 86. Кожна з них по-особливому переживає воєнні події, що відбуваються на території нашої держави.
Програма психологічної допомоги людям похилого віку є досить дієвою, актуальною та на часі.
Я Станіслава, я з міста Кам'янця-Подільського. Ця програма дуже допомагає таким людям, як я. Тут нам показують, як боротися з цими всіма негативами, як себе поводити в стресовій ситуації, як розвантажувати себе з цієї ситуації.
Бажаю, щоб побільше було таких програм, щоб люди прилучалися к цьому і чим могли, допомагали духовно тим, кому дуже важко.
Мила. Живу в Кам'янець-Подільську. Пройшла програму техніки зцілення. І мені тут дуже було добре, і мені ніколи не хотілося йти додому.
И большое спасибо за всю компанию. Всего хорошего.